Вже третій рік поспіль ми збираємось на площі Абіма відмітити кожного року нову річницю повномасштабної війни в Україні.
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Героям слава!
Ми в Ізраїлі тут як ніколи розуміємо біль українців, підтримуємо їх. І сьогодні на ходу солідарності прапорів вийшло майже дві тисячі людей.
Ми знову, наче в двадцять другому, залишилися один на один. Ми відчуваємо, що нам знову потрібно гуртуватися. Так як і тоді, коли ми вперше прийшли в двадцять другому році, двадцять сьомого лютого це було, на площу Обійми. Ми були розгублені, але ми побачили, як нас багато. Так само і сьогодні ми, у нас є потреба бути поруч, бути один з одним. Я дуже вдячна цій спільноті, яка утворилась тут за час повномасштабної війни. Наскільки це важливо, наскільки важлива підтримка. Тому ми збираємось, щоб люди в Україні, українці там бачили, що вони не одні, що вони не забуті, що ми їх пам'ятаємо.
Три роки незламності, три роки, які змінили нас назавжди. Пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за Україну. Дякуємо кожному, хто бореться за неї сьогодні. Разом до перемоги. Ми боремось разом спільною віссю зла. Це Іран, Росія, Північна Корея. Україна також щиро бажає, щоб усі громадяни Ізраїлю, заручники, були повернуті, повернулись додому. Разом до перемоги! Слава Україні! Дякую.
Ти кожен день прокидаєшся і не знаєш, що буде далі. Це зрозуміло, що ми не вс-, не все контролюємо, ми не можемо вплинути на дії якихось інших людей, але ти докладаєш кожен раз зусиль, і тобі здається, що цього замало, і це змушує тебе відчувати себе трохи гірше. Але Завдяки тому, що ми бачимо, що купа людей прийшло, і їх прийшло немало. Ми вдячні всім, не тільки громадянам України, Ізраїлю, які прийшли, і інші люди з іншими прапорами, які нас підтримують, що дуже приємно. І то це дає надію, віру, що типу кожен раз, коли ти переймаєшся, що тебе недостатньо, то гуртом нам набагато буде краще. Тому треба не забувати про це світло, яке є всередині нас.
Напевно, це один з небагатьох засобів, якщо не єдиних, як можна донести до ізраїльтян, не нових ізраїльтян, нових репатріантів, так само, як і ми з різних країн, а саме до людей, які тут народилися, до цабарим, які трошки інше мають уявлення про Україну, про нашу історію, про те, що Росія та Іран – це, це один ворог. На мою думку, це єдине, один з найяскравіших способів, як можна достукатися до совісті, бо до почуттів, емоцій та, та розуму регулярних ізраїльтян, які голосують на виборах, які мають е, можливість вибирати своє місцеве, місцеве самоврядування та впливати на це. І, на мою думку, саме так, такими шляхами е, і треба працювати. Але цей, цей шлях, зрозуміло, що дуже довгий. І як я сказав на початку, що, на жаль, будуть ще приводи казати це гасло, і, можливо, з'являться такі подібні гасла. Але не треба здаватись і шукати такі шляхи.
Іран і Росія – це терористичні режими, які намагаються знищити наші країни. І тому ми розуміємо, що в нас тільки один вихід – це бути разом, боротися з тероризмом разом. І як українці підтримують Ізраїль, тут, в Ізраїлі, ми, ізраїльтяни, підтримуємо Україну. Слава Україні і героям слава!